Найбільша техногенна катастрофа в історії людства. Два вибухи на четвертому енергоблоці. Ніч на 26 квітня 1986 року. Чорнобильська АЕС. За офіційними даними, радіоактивного ураження зазнали більш як півмільйона осіб. Навколо ЧАЕС створили 30-кілометрову зону відчуження. Радіоактивна хмара накрила 13 країн і першою забила на сполох Швеція, а не СРСР. Совєти спершу намагалися приховати розміри трагедії. 2019 року американська розвідка розсекретила звіт про Чорнобильську катастрофу. В перші дні в офіційних документах СРСР число загиблих було зменшено в 50 разів, а всі, хто були поруч з четвертим енергоблоком, або загинули відразу, або отримали смертельну для людини дозу радіації.
Не менш ніж сотні людей могли перебувати у безпосередній близькості до реактора під час вибуху, що розірвав будівлю реактора та спричинив значні пошкодження конструкції.
Грінпіс і міжнародна організація «Лікарі проти ядерної війни» стверджують, що через аварію лише серед ліквідаторів померли десятки тисяч осіб. В Європі засвідчено 10 тисяч випадків вроджених патологій у новонароджених. Стільки ж випадків раку щитоподібної залози й очікується ще 50 тисяч. А от Чорнобильський форум, організація під егідою ООН, МАГАТЕ і ВООЗ, додає, кількість можливих жертв дотепер і в найближчі десятиліття оцінюється в декілька тисяч осіб, адже малі дози опромінення хоч і складно виявити, але з людського організму вони не зникають безслідно. Порушення правил експлуатації АЕС, недосконалий реактор, проєктні помилки, диверсія. Про причини вибухів сперечаються і досі. Втім, торік над ЧАЕС нависла нова загроза – війна, яку розв'язала Росія. Ввечері 24 лютого 2022 року з'явилася інформація про те, що окупанти готують терористичний акт на об'єктах у зоні відчуження. На той момент Україна втратила контроль над Чорнобильською атомною електростанцією. Її працівники опинилися у заручниках ворожої армії. 5 тижнів росіяни утримували в окупації зону. На станції не було ні електрики, ні подекуди зв'язку. Рашисти тривалий час перебували в Чорнобильській зоні без радіаційного захисту, тож, імовірно, отримали високі дози опромінення, а бронетехнікою переміщалися високотоксичним рудим лісом, піднявши хмари радіоактивного пилу. Український прапор знову замайорів над ЧАЕС 2 квітня.
Окупанти пошкодили і розікрали вимірювальну техніку, телекомунікаційне обладнання, комп'ютерне, офісне обладнання. Значить, і відповідно після деокупації Чорнобильської зони відчуження зараз триває відновлення.
Та на цьому ядерний шантаж не закінчився. Ще один важливий об'єкт, який не оминули рашисти – Запорізька атомна електростанція. Найбільша в Європі АЕС вже понад рік захоплена Росармією, має серйозні ризики з ядерною безпекою. Окупанти модифікують обладнання. Тривалий час на станції відсутнє надійне електропостачання. Споживання відбувається лише однією лінією, без резервного варіанту.
Це неприйнятно, оскільки в нас є 6 енергоблоків, які завантажені опроміненим ядерним паливом, і, відповідно, потрібно заживлювати, скажімо так, обладнання, яке забезпечує безпеку енергоблоків, у тому числі відведення теплової енергії від опроміненого ядерного палива.
Ба більше, окупанти вже навіть не ховають власної техніки. Запорізьку атомну електростанцію вони перетворили на військово-ремонтну базу.
Я нагадаю, що в турбінних відділеннях, машинних залах енергоблоків номер 1 і номер 2 станом на сьогодні продовжує зберігатися зброя, вибухівка, військова техніка. Прилеглі території до промислового майданчику Запорізької АЕС на сьогодні є замінованими і регулярно відбуваються вибухи цих мін.
Олег Коріков додає, що після деокупації АЕС опиратимуться на досвід відновлення підприємств на ЧАЕС і регулювання їхньої безпечної роботи. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.